Ще декілька місяців тому багато з цих дітей не вміли плавати та стороною обходили басейн. Нині завдяки проєкту відомого спортсмена Дениса Силантьєва та групи «Метінвест» вони вже мають свої результати та впевнено тримаються на воді.
Надо было найти занятия, тут скучно так сидеть, пошел на плавание. Поначалу первые дни было сложно, но сейчас уже довольно легко.
Проєкт розраховано на допомогу переселенцям. Так діти, які через війну вимушені були полишити домівки, відвідують басейн тричі на тиждень. Всі заняття безкоштовні. Тут вони отримують не лише підтримку, психологічну, емоційну, а й розвиваються фізично. Юні плавці вже багато чому встигли навчитись.
Нравится техника, кроль, самая хорошая такая. Хочу продолжить заниматься плаванием именно.
Протягом 5 місяців роботи проєкту у ньому вже взяли участь більше 230 дітей. Координатор Денис Силантьєв пишається результатами учнів.
Я бачив, які діти приходили сюди. Вони, хтось взагалі не хотів і боявся залізти в воду, хтось не мог відірвати ног від води, хтось не мог плисти. Декілька там дівчат, які раніше ходили на плавання, декілька хлопців, які могли плавати, які могли держатися на воді. Вони ще якось там в них виходило. Інші взагалі нічого не могли. Діти прийшли сюди саме чомусь навчитися і побачити, що вклав сили і досяг результату.
Більше за самих дітей їхнім успіхам радіють батьки. Марина, переселенка з Оріхова, дізналась про проєкт у соцмережах. На заняття жінка привела двох доньок. Та, зізнається, не пожалкувала, що вирішила віддати дітей саме на плавання.
Я дуже-дуже дуже вдячна дуже і тренеру Сергію Вікторовичу, і Денису Силантьєву дуже вдячна, і підприємству «Метінвест». Це дуже велика дяка. І це для нас це не просто реабілітація, це, мабуть, і будучи наших дітей. Майже жодної тренування ми не пропускаємо, біжимо сюди. Живемо далеченько і іноді важко сюди доїхати, але біжимо на тренування.